Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Авто з Німеччини. І сьогодні в нас буде пошуки автомобіля е, Шкоди Октавії Лаурін Клемент, одинадцятий-дванадцятий рік. Е, в дуже гарній комплектації і має бути автомат з мінімальним пробігом. Бо це буде, скоріш за все, один і вісім бензиновий двигун, бо чоловік не дуже любить, хоч, не дуже хоче дизель. Е, отже, шукаємо бензин на автоматі Лаурін Клемент. Погнали!
Отже, друзі, зупинились ми на такій от машинці, передивились кілька варіантів і вибрали отакий от екземпляр, свіжо завезений, з дуже маленьким пробігом, Лаурін Клемент, одинадцятий рік, ну просто на турбокласному заряді. Ну, як завжди, їдемо її оглядати. Що з того буде, дивимось далі.
Автомобіль, в принципі, не має ніяких підфарбованих елементів, навіть немає лишніх якихось сколів, царапин. Дуже гарні чисті фари, ксенон, омивачі фар. Як би то його показати. Ось такі, типу, мінімальні, такі, що як під, під ручками, але вони дуже легко поліруються на любій мойці. Під різним кутом дивимось. Ось там буквально такий мілесенький щось. Таке є, це вже якщо сильно там прискіпуватись. По ляді ніде немає ніяких прищиків. Пару невеликих цяточок по бамперу. Але так їх взагалі не видно. Так, резина у нас нова практично.
Да, да, резина. Ну, така ціленька, вроде бы обслужена була. Десятки, десятки. То вона у нас буде десятим чи одинадцятим?
Тут ржавого нема ніде нічого, вся ціленька машина. Болти не кручені. Шторочка працює. Двойний пол.
Ченчер той. Відкривай, да. Все, запаска нова, бач, не ставилась.
Повністю все в
Тут вон, дивись, ще є.
комплекті. Ну, то ж в тому, да, є.
Там має бути аптечка. Тут сі ді changer все на шість дисків.
Ага.
Тут ще, бачиш, ще є аптечка, аварійні.
Аптечка, да, я бачу, да, да.
Нема ніяких ні рижиків, ні одного рижика нема нічого. Колодки теж, бач, нові стоять.
Да, да, новенька, там ці диски вроді свіжі.
Так. Бачу, покажу, воно йде. Воно йде все лізингове, через що обслужено, розумієш?
Ну да. Підігріви задніх сидінь навіть є.
Нема ніяких потертостей, нічого, все кожа, все ціленьке, карти познімай. Двері.
Тут все ціле, нічого не просижене, не продавлене.
Бач, тут ззаду все одно ніхто не сидів, даже, бачиш, які вони. Не...
Навіть підігріви ззаду є.
Я ж кажу, ну.
Та я щось не бачу. Лаурінка. Сидіння дуже чистенькі, дуже акуратні, нічого не перешивалось, не перетиралось. ка пе пе так само не шите. Все рідний клімат. Велика навігація. Супер стан загальний. Лаурінка, так. По дискам теж тормоза, диски всі свіжі, нові, обслужені.
Ніхто сюди не ліз, може заглядати, чи де суплить щось, чи що в оригіналі.
Ціле.
Так, тут теж у нас нічого не крутилось, не відкручувалось.
Не мию спеціально мотора, я їх і не мию. Тому що помий, скаже.
Та як все добре, то його не треба мити, да.
Ну.
Тут у нас також. Так, стан дверних карт ідеально чистий, рівний. Кнопочки всі на місці. У нас є пам'ять сидінь. Все працює. Датчик світла. сто сорок тисяч пробіг. Чистий, гарний руль, не шитий, ніде нічого. Тут так само нема. Трошки темно, бо у нас сьогодні дощик. Але стан, стан просто суперовий. Немає нічого такого, що примахати. Пробіг по блоку двигателя у нас співпадає. сто сорок три шістсот шістдесят. Тут сто сорок три шістсот. Зараз подивимося ще по тормозах. Пробіг по коробці передач у нас пише сто сорок чотири тисячі кілометрів. Отже, у нас розбіжність є три тисячі кілометрів. Це нормально для такого пробігу.
Ти бачиш, сюди ще й не.
Отже, пробіг у нас оригінальний, десь сто сорок тисяч, і положення фаз газорозподілення нуль. А це означає, що вони нові поміняні. Абсолютно нова цепка на цьому двигуні. Так, що у нас по, по автомобілю? Підігрів і клімат працює. Я вже це перевіряв. Коробочка переключається м'ягенько в усіх режимах. По телевізору видно парктронік. В принципі, стан автомобіля дуже гарний. Все досить в гарному стані. Кожна кнопочка, кожне все досить гарно збереглось. Може, зараз їдемо катаємось.
Хто тебе?
Так, пильнички всі на місці.
Горіхи? Все горіхи їсть. Він каже, що хорошо що там?
По цьому, по двигуну немає якихось там зауважень.
Горіхи треба їсти. Каже, хорошо котілок маленький.
Турбінка суха понизу і зверху. Щось таке якесь мокреньке, але, але старий витьок. Може, як мінялось щось. Цепка. Цепа мінялась. Коробка суха. ДСГшка. Салінблоки всі на місці, нічого не повилазило. Каталізатор на місці. Так. Пару прищичків є, але зовсім-зовсім малесеньких. Можна буде з чимсь їх пшикнути якимось аерозолем. Тут нічого не побите. Тут ось десь хтось біля бордюра здавав. Трошки видно. Герметики всі на місці, труба на місці, не бита ніде нічого. В принципі, машина в дуже гарному стані. Так, а тут нічого, все добре. В принципі, по машині питань немає.
Що ж, автомобіль ми вже передали замовнику. Через пару днів він приїхав, все забрали, все сподобалось і вирушає на Київ. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей в нових відео. Пока!